Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми в синьому облаченні, тому що сьогодні віддання свята Введення в храм Пресвятої Діви Богородиці. І коли ми з вами служили служби цього свята, ми з вами говорили, верніше, я проповідував, <clears throat> що Матір Божа війшла в храм, і там вона досягала і досягла духовної досконалості. Так і ми з вами повинні йти вслід її. Війшовши в храм, ми дійсно прийшли в церкву для того, щоб побачити саме себе, побачити свої недоліки і виправлятися, ставати подібним до Христа. Ми прийшли сюди для того, щоб вчитися виключно духовному життю. Так що про це пам'ятаємо. Ми йдемо вслід її, вслід Божої Матері. І сьогоднішнє євангельське читання, яке відноситься до неділі по П'ятидесятниці, розповідає про чудо, яке Господь звершив. Господь Ісус Христос є Бог, Син Божий. Тобто, як Бог, Він є законодавець, Він дав закон. І ставши людиною, Він показав приклад виконання закону. Тому то в суботу, як положено було, день спокою, і всі євреї йшли в синагогу. Були великі свята, коли всі повинні збиратися в храм Єрусалимський, тому що згідно іудаїзму був тільки один храм. І туди таки на велике свята збиралися. Пасха, П'ятидесятниця, свято Кущей. А в інші дні, перебуваючи вдома, в суботу йшли в синагогу, в школу, де читалося Святе Письмо, роз'яснювалось людям, для того, щоб люди пізнавали волю Божу. Так і Господь, ставши людиною, дав нам приклад виконання закону. Да, в суботу він прийшов в синагогу. Для нас суботою, днем шабату, днем спокою, являється неділя, тому що ми вже живемо восьмим днем, тому що неділя після суботи – це Воскресіння Христове, це восьмий день. От для нас це день спокою. І от Христос прийшов в синагогу і побачив там жінку, яка була скручена, зігнута. Зігнута духом злоби. Причому 18 років вона не могла розігнутися. І Господь протягнув руку, торкнувся і зцілив її. От начальник синагоги почав проявляти незадоволення, сваритися або виказувати своє незадоволення, що є 6 днів, коли треба робити справи, а сьомий день Богу. О, і Господь каже: лицемір, ну чи в суботу ви не відв'язуєте віслюка чи вола і не ведете, щоб водою напоїти, то тим більше потрібно розв'язати цю жінку, щоб вона випрямилася.
І хтось, спочатку піддавшись словам начальника синагоги, теж якби так злився на Христа, а потім він почав соромитись, зрозумів, що це неправильно. А інші восхваляли Богу, тому що вони стали свідком чуда Божого, милості Божої. Ну, то ось таке чудо, яке сьогодні розповідає Євангеліє. Почнемо розглядати цей євангельський відривок. Ну, Господь прийшов, і ми приходимо теж в церкву. І прийшла жінка, яка була зв'язана хворобою, але це не була тілесна хвороба, тому що однозначно Господь каже, що сатана її зв'язав, духовна хвороба. Раз духовна хвороба, то, очевидно, по гріхам, по гріхам. Причому 18 років вона була зв'язана, а в той період, коли люди жили мало, якщо тяжко згрішила, то вже достатньо була така зріла. 18 років – це майже більша частина життя пройшла. Але жінка, да, ходила в синагогу, все виконувала. Тому що вона сама відчула, що це її Господь наказав. Тобто вона відчула, що це дух злоби її зв'язав. Тобто вона відчула ту сатанинську силу, бісовську силу. Коли вона відчула ту бісовську силу, то вона просто розуміла вже через призму свого відчуття, що її може зцілити тільки Господь. І тому то вона почала виконувати і заповіді, і в синагогу ходити, та все, що повинно було виконувати, вона виконувала. І ми бачимо, сам Господь до неї руку протягнув і зцілив. Да, тобто вона нічого не просила. Очевидно, звістка по Христа вже йшла. От вона смиренно, смиренно несла свій хрест. От ми б зараз так сказали. Вона смиренно несла свій хрест. Тобто, що я хочу сказати? Бачите, вона нічого не просила, Господь її зцілив. Якщо ви там візьмете, да, Євангелія почитаєте, то в Матфія є перед Отче наш, коли Господь дав молитву, учні питали, як молитися? Він каже, не будьте багатослівні, як язичники. Тому що Отець Небесний знає, що вам потрібно. І дає потім молитву Отче наш. Якщо так, знаєте, розумієте ці слова, то живіть по-Божому, живіть по заповідям. Повірте, Отець ваш Небесний своїм дітям все дасть. І убереже вас від всяких бід. <clears throat> Тому то ця жінка, да, нічого, нічого не говорила. І в цьому є прояв от її глибокого смиріння. Очевидно, вона зрозуміла, за які гріхи вона наказана. І смиренно несла наказання без всякого ропоту, незадоволення, очікує того моменту, коли Господь її помилує і простить. От воно смиріння, істинне смиріння. 18 років і не возроптала, смиренно знову прийшла.
Тобто я до чого веду? От в неї повинні брати приклад от того істинного смиріння, як нести свій хрест. Не думати, що Бог нас не чує. А розуміє, якщо щось Господь нам оставив, бо якесь є життєве випробування, то значить це моя доля, це є мій хрест, це, можливо, моє наказання за гріхи, що треба претерпіти смирення, дякуючи Богу, що це ще милоство наказав мене. Ну що наказавши тут, Він спасає душу, щоб душа спаслася там. І не роптати, коли Господь зразу наше прохання, не, як нам кажеться, не почув, не відгукнувся на наше прохання. Повинні довіряти, що Господь знає, що для нас краще. Ми маємо право просити Бога і стукати, умоляти. Але повинні смиренно приймати Його волю, коли і як Він виконає наше прохання, або як Він виконає, може щось нам не корисно. І нам треба теж прийняти, ну, то значить так. Без всякого ропота смиренно, довіряючи Богу, що Господь дійсно є любов і люблячий батько, і знає, що нам краще. Оця жінка приклад того смиріння, глибоко великого смиріння. Так що будемо це пам'ятати. Будемо це пам'ятати. Господь все бачив, все знає. І в свій час Він все нам подасть. В свій час все прийде. Або ми зрозуміємо, за що, або зрозуміємо, що то не корисно, що ми просили. Або зрозуміємо, чому Господь нас навчити. І зрозумівши, чому Господь хотів нас навчити, ми стали іншою людиною. Глибокою, духовно зрілою, тому що зрозуміли Бога. Зрозумівши, ми вже виправилися, стали іншою людиною. Тобто Господь не наказує нас просто так, як ми можемо своїх дітей в пристрасті розгнівались, зразу наказати. Ні, Господь нас через наказання навчає, що ми зрозуміли, виправились. Тому то ми смиренно повинні приймати наказання Боже, намагаючись зрозуміти, чому Господь нас хоче навчити. Чим швидше ми це зрозуміємо, тим швидше зніметься нас те чи інше наказання. Тому що ми зрозуміли. Все, потім нові задачі перед нами постануть. Для нашого духовного зростання. Тому то не роптати, що нас не чує, а покорятися волі Божій, смиренно приймати Його наказання, але разом з тим молитися, щоб зрозуміти, чому Господь хоче нас навчити. Тому що задля нашого виправлення. А виправлення тоді наше наступає, коли ми зрозуміли, як треба жити, або в чому були неправі. І зрозуміли, що так більше робити не потрібно.
Тому то приймати волю Божу і вчитися, відкриватися тому повченню, духовно виростати. Для цього ми і прийшли в церкву. Ну що, пішли далі. <clears throat> Тому то Господь, да, вона свій відрізок наказання відбула або досягла тої міри смиріння, що вона стала зовсім іншою людиною. Тоді наступає і милость Божа, Господь її зцілює. І вона повертається до життя. Як інші це сприймають? Начальник синагоги, да, проявляє незадоволення. Чому в цей день ви зцілили? Господь то роз'яснив, що субота ж це не просто день спокою, просто сидіти треба. Ну, по-перше, да. Для євреїв в синагогу прийти, а для нас це прийти в церкву. Тобто робота – це було наказання, важкість праці – це наказання Адаму і Єви. І ото наказання прийшло на всіх нащадків Адама і Єви. Ми несемо як наказання. А суботу – день спокою – це звільнення на цей день від того наказання, можете відпочити. Але це наказання прийшло з вигнанням із раю Адама і Єви. І то страждання, що тут на землі, це наслідок вигнання із раю. А субота – це той день, коли ми повертаємося знову в рай. Тому що людина знову стає в єдність з Богом. Тому то да, в неділю ми повинні прийти в церкву для того, щоб предстати перед Богом, для того, щоб прийти до Нього, для того, щоб прийти в спілкування з Ним. Це день не просто не робити, а це день отої свободи духовної, день радості спілкування з Богом, так ми повинні сприймати. День милості Божої. Якщо важкість праці – це було наказання, так само і хвороба чи інші якісь наказання Божі, це теж Господь покладає на людину. Тому то Господь в суботу зцілює ту жінку, це дійсно є субота для цієї жінки. Звільнення від наказання. Тому то належало, якщо так усвідомити, що таке субота, належало дійсно в суботу зцілити, звільнити ту жінку від того наказання, дарувати радість життя. О. <clears throat> Тому то Господь сотворив по духу закона, по духу того закона, який Він як Бог дав, для того, щоб люди зрозуміли, за що вони наказані, розуміли милість суботи, що це є радість спілкування з Богом в якійсь мірі, таке духовне повернення в рай, тому що в єдність з Богом.
А от начальник синагоги це не розуміє, не сприймає. А чому? Тому що він бачить самого себе. Можливо, заділо, що після цього чуда люди зразу з великим захватом почали дивитися на Христа, і його це заділо, заздрість, да, людська. До цього він, начальник синагоги, тут всіх повчав, і взор всіх людей були на нього, а тут вдруг раз і на Христа. Заділо, по гордості, заздрість. Ота заздрість, якою Дініца став сатаною. Заздрість, де Адам з Євою захотіли бути богами, втратили рай. Да, ото гріх людський. Але що ми бачимо? Людина ж в суботу повинна бути з Богом. І він повчає людей Святому Письму, повчає людей, який є Бог, і що він сказав, як ми повинні жити, як спастися. А те, як він реагує на чудо, що ми бачимо? А що людина насправді він начальник синагоги, а бачить тільки себе. Бачить себе, ви розумієте? А раз він бачить себе, от в тій своїй гордості і заздрості, то він духовному нікого нічого не може навчити. І насправді він дійсно, бачачи себе, він не бачить Бога. Він отримує задоволення від того положення, яке він має, від тої слави людської. А раз він від цього отримує задоволення, повторюю, значить Духа Святого нема в ньому. Значить Бога він не бачив. Значить він був мирською людиною, як мирська людина прийшов до синагогу. Я про це говорю для чого? Для того, щоб ми зрозуміли, що в храми прийшли для того, щоб стати духовним. Не мир ми повинні привносити сюди, цей світ, да, і пристрасті цього світу. А ми прийшли в церкву для того, щоб стати духовними, стати Христовими. І вийшовши з храму, ми такими повинні остатися. Тому то ми повинні на себе подивитися, чи дійсно ми Христові. Чи дійсно ми можемо сказати, як сказав апостол Павел, що Христом Господнім я розіп'ятий для цього світу, і світ розіп'ятий для мене. Христом Господнім я розіп'ятий для цього світу, тому що я живу духовним, я хочу те, що духовне, для мене Господь на першому місці, раді Христа я готовий страдати, тому я розіп'ятий для цього світу. Для мене найвища цінність – це Христос. Це служіння Йому, і скільки апостол Павел пострадав. Так і ми повинні, ви розумієте, найбільша цінність для нас повинен бути Христос. І ми повинні розіп'яти для цього світу, тому що світ ворогує з Христом.
Світ тому не любить нас, Церкви Христової, тому що ми Христові. Ми по духу зовсім різні. Але ми прийшли з вами в церкву для того, щоб стати Христовими. А ще повторюсь іще раз, а не цей світ принести сюди. А для цього от ми свою гординю, свою заздрість, свої гріховні пристрасті повинні розіп'яти. Це значить тоді Хрестом Господнім я розіп'ятий, скажімо, тому що я свої гріхи раді Христа розп'ятий, перемагаю. Ціною подвигу і страждання я перемагаю свої недоліки, свої гріховні пристрасті ціною подвигу і страждання. Оце наше розіп'яття раді Христа. І світ розіп'ятий, тому що нічого високого духовного там нема. Як ми знаємо, да, що таке світ. Похоть плоті, похоть очес і гордость житейське. Тому то це не повинно бути нашою цінністю, бо світ повинен розіп'ятий. Не цього ми повинні шукати, повинні шукати Христа. Якщо будемо шукати Христа, будемо Христові, то ми все правильно будемо сприймати. І бачити Христа, відчувати, що Господь нас веде і милує, і любить. І раніше нашого прохання Він нам подає свої милості, устрояє наше життя краще, чим ми для себе подумали. Якщо дійсно ми духовно шукаємо, ми бачимо, дійсно Господь посилає нас краще, що веде нас до духовної досконалості. <clears throat> Но якщо ми будемо мирськими, то повторюю, то ми і тут будемо розділятися, як ці розколи в церкві виникають, і політиканство. І в сім'ї, на роботі скрізь нас будуть распрі. Тому що ми плотські, ми мирські. Тому то бачить сліпоту отого начальника синагоги, який, кажеться, був служитель, нехай через служіння вчителя, але був духовно сліпий. Тому ми в церкву прийшли для того, щоб стати зрячими духовними і дійсно бачити Христа і слідувати за Ним. Оце те, що ми для себе повинні зрозуміти сьогодні. Смиренно нести свій хрест, шукати духовне життя, бачити себе для того, щоб бути Христовими, бути духовними. І Господь, як люблячий батько, все нам буде посилати. Бо цього будемо шукати смиренно, покорятися волі Божій, як, коли і що Господь нам подасть. Сьогодні пам'яті ще священномученика Клімента Папи Римського. Він був четвертим Папою, главою Римської церкви, ну, перший апостол Петро, був поставлений в першому столітті, десь там в 70-ті роки, <clears throat> а в 92-му році був поставлений. Але потім за свою проповідь, яка була багатоплідна, багато людей в Римі, знатних людей навертались до Христа, це був період ще гоніння на християнство. І тому імператор Траян відправив його в каменоломні в Інкерман, Рим. Але там він чудесно і для сильних воду вимолив, щоб джерело забило, щоб вони могли напитися. І не тільки камні добували, а і печерку зробили, де був храм, де він міг служити. І сотні людей він приводив до Христа. І ті люди, які там проживали в Криму, і ті, які разом з ним були в засланні. І тоді імператор Траян в 101 році наказав його умертвити. Йому прив'язали камінь і потопили в море. За молитвою святих, які жили там в Криму, то на наступний день море відступило, так що люди могли вклонитися святим мощам. А потім церковне предання розказує, що він так і остався на дні моря, але в день його смерті, мученицької кончини, то море відступало, щоб люди могли вклонятися його святим мощам. А в 9 столітті, коли Кирило і Мефодій проповідували там, то вони взяли мощі святого Клімента, частку оставили там же в Криму, в Херсонесі, і віднесли в Рим для того, щоб отримати благовоління Папи Римського в той час, проповідувати на слав'янській мові, служити на слав'янській мові. І це вони отримали. Але коли князь Володимир хрестився в Херсонесі, то він главу Клімента Папи Римського приніс в Київ. І вона первоначально була поставлена в Десятинному храмі, який він збудував, а потім в Київ-Печерській лаврі. А тепер, коли ми раніше і знову будемо ходити, то заходячи в пещерки, де мироточиві глави, і одна із них підписана глава Клімента Папи Римського. В той період, як Києво-Печерську лавру передали церкві в 88 році, глави обільно замироточили, тому що молитва відновилася. І ті науковці, музейні працівники, вони, як ми дивувались, не вірили, то взяли то масло на дослідження, тому встановили, що воно якогось неприроднього походження, такий там склад жирів, білків. Але що цікаво, бутилочку взяли вони для дослідження, поставили в сейф, а на ранок весь сейф був залитий, там то масло примножилось і там навіть в бутилочці. Це якби свідоцтво того, що вони побачили, що воно дійсно умножається. Так що Глава там буде молитися, щоб знову ми спокійно могли приступати до мощей Києво-Печерських святих, до глави Папи Римського. І хай за наші молитви, оскільки ми потребуємо милості, знову воно обільно переточить, являючи милість Божу. Спаси Господи.